Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – створення документу надходження. Переходимо до модулю «Документи», далі розділ «Торгові», розгортаємо та знаходимо потрібний нам документ надходження та натискаємо. Відкривається вікно надходження. Документ надходження – це документ, за допомогою якого користувач обліковує товари, які поступають на торгову точку від постачальника. В цьому вікні надходження відображається таблиця, в якій є усі створені документи надходження в кабінеті та отримані з робочого місця. Створимо новий документ надходження. Для цього натискаємо кнопку «Додати надходження». В нас з'являється вікно створення нового документу. Це вікно складається з двох вкладок. Вкладка «Налаштування параметрів документа» і таблична частина, вкладка «Товари». На вкладці «Налаштування параметрів документа надходження» користувач вводить і обирає параметри для цього документу. Щоб перейти до заповнення документу надходження товарами, потрібно заповнити усі обов'язкові поля в цій вкладці. І так, перейдемо детально до розгляду цих полів. Перше поле – це номер документу. Сюди автоматично підтягується плюс один к номеру від попереднього документу. У нас підтягнулося одинадцять. Якщо потрібно, користувач може змінити цей номер на потрібний йому. Але за умови того, що цей номер не потрі... не повинен повторятися з документами, які вже є в нашій базі даних. Далі, поле «Дата документу». Сюди автоматично підтягується поточна дата та час. Якщо потрібно, користувач може її змінити. Але є заборона в нашому кабінеті. Користувач не може створювати торгові документи за минулий час. Далі. Поле «Торгова точка». В цьому полі обирається торгова точка, на яку саме поступає товар від постачальника. Натискаючи на кнопку «Обрати», в нас з'являється список доступний нам торгових точок, в якому обираємо потрібний. Далі в нас з'являється поле «Склад», в якому ми вказуємо склад, на який буде приходуватися товар. Наступне поле – це робоче місце. Тут ми вказуємо, на яке саме робоче місце на торговій точці повинен прийти даний документ надходження.
для його керування та підтвердження. Натискаючи на кнопку «Обрати», з'являється перелік робочих місць саме на цій торговій точці. Обираємо робоче місце. Далі, наступне поле – це постачальник, в якому потрібно обрати, який саме постачальник робить нам поставку. Натискаємо на кнопку «Обрати», і в нас з'являється доступний нам перелік постачальників. Обираємо доступного постачальника. За потреби також користувач одразу може створити нового постачальника в кабінеті. Для цього він повинен натиснути кнопку на карандаш. І з'являється модальне вікно для створення нового постачальника в наших довідниках. Наразі нам це не потрібно, закриваємо це вікно. Далі, як тільки обирається постачальник, в нас підтягується поле «Договір». Підтягується основний договір, який стоїть у цього постачальника. При натисканні на це поле буде видавати список усіх договорів по цьому постачальнику. В договорі вказується тип оплати перед постачальником готівкова або безготівкова та вказується дата відстрочки платежу. Наразі ми бачимо, що дата, вказана в договорі номер один, нульова, тобі ж потрібно оплатити буде поточною датою цю накладну. Якщо потрібно, користувач одразу в цьому вікні може змінити дату та час. Для цього він натискає на це поле, в нас з'являється календар, де ми задаємо день та час оплати цього документу надходження. Далі, наступне поле – це поле валюти, за якою ми розраховуємося і ведемо облік. Наразі в нас автоматично підтягується основна валюта з нашого довідника валют. Наразі в нас це є гривня. Далі, наступні поля. Номер накладної постачальника. Сюди користувач вказує номер паперової накладної, яку нам привіз постачальник на торгову точку. Щоб у нас була відповідність між, між нашим документом, створеним в кабінеті, та паперовим зразком. Пишемо номер паперового документу. Далі ми вказуємо дату, яка вказана в паперовій накладній. Для цього ми натискаємо на це поле, і в нас з'являється календар для вказання дати та часу документу. Вказуємо дату та час, який вказаний в накладній постачальника. Наступне поле – це поле коментар, куди користувач може ввести будь-який коментар до цього документу надходження. Наразі залишимо його порожнім. Тепер ми після заповняння всіх полів можемо перейти до заповнення табличної частини товарами. Натискаємо кнопку «Створити». У нас успішно створився документ і перейшов до другої вкладки. Тепер можемо заповнювати. В нас є декілька варіантів заповнення документу надходження. А саме, ми можемо заповнювати за допомогою пошуку по штрих-коду товару. Натискаємо на це поле та вводимо штрих-код товару, шукати, і він шукає в нашій базі відповідність по цьому введеному штрих-коду та, та додає її до нашого документу. Також ми можемо шукати і додати до документу товари за постачальником. Для цього натискаємо на товари за постачальником, обираємо потрібного нам постачальника, ставимо чекбокс і пишемо «Отримати товари обраних постачальників». Натискаємо, і в нас до документу додаються усі товари, в яких основним постачальником є даний постачальник номер один. І далі вже ми можемо одразу заповнювати кількість цих товарів, поставки та їх закупівельну ціну. Також ми можемо одразу видалити всі позиції, які додали до документу, якщо є в цьому потреба. Для цього ми натискаємо кнопку «Видалити все». Окей. В нас видалені усі позиції, які ми додали. Далі, в нас є наступний варіант додавання товарів до документу за допомогою панелі вибору товарів. Натискаємо на стрілку, і в нас розгортається панель товарів. Ми бачимо групи товарів, усі групи, тобі ж ми унизу бачимо всі товари, які в нас є в базі даних, або ж ми можемо переключатися між групами і бачити, які є саме товари по кожній з цих груп. Ми можемо додати до документу товар, натиснувши на його назву. Також для зручного пошуку ми можемо шукати номенклатуру товару в базі за допомогою вводу його коду або його назви.
Є. Натискаємо на назву товару, і в нас відкривається діалогове вікно додавання товару. Тут вказана назва товару, на яку ми натиснули. Далі йде поле кількість планова. В цьому полі вказується та кількість, яка є в накладній від постачальника, яку саме ми в нього замовляли. Наприклад, це десять штук морозиво каштан. Далі йде поле кількість факт. Тут йдеться мова про те, що, наприклад, постачальник по накладній повинен нам був привезти десять штук морозива, але привіз вісім. І цей факт ми реєструємо в нашому документі, що по накладній повинно було бути десять, а прийшло вісім. І потім вже з цим постачальником ми будемо вирішувати цю проблему е, якимись шляхами. Наприклад, передруковувати нову накладну з актуальним фактичним залишком цього товару, або, наприклад, якщо постачальник довезе потрібну кількість товару. Наразі припустимо, що в нас кількість планова та кількість факт, вона співпадає, і постачальник привіз нам саме ту кількість, яку нам було потрібно. Далі обираємо одиницю виміру, в якій ми робимо поставку на торгову точку. Наразі в нас морозиво каштан має тільки штучну одиницю виміру, тому залишаємо штуки. Далі поле ціна. Сюди автоматично підтягується з бази даних остання закупівельна ціна по останньому документу надходження, який був оприходуваний. Це наразі каштан був по двадцять п'ять гривень. Якщо потрібно, якщо ціна повисилась або навпаки стала нижчою, то ми можемо цю ціну змінити за потреби. Наприклад, наприклад, припустимо, що в нас каштан подорожчав та коштує тепер тридцять гривень. Змінюємо цю ціну та натискаємо кнопку «Додати». Товар успішно доданий до документу. Тепер поговоримо про що ми можемо робити з цим рядком. Ми можемо, якщо ми помилилися, можемо його редагувати. Для цього ми можемо натиснути на в колонці «Дія» на трьохкрапку, з'являється меню, обираємо «Редагувати» та змінюємо дані на інші. Також це вікно ми можемо визвати за допомогою двойного клику по цьому рядку.
Або, якщо потрібно, ми можемо одразу в цьому вікні змінити потрібні нам значення. Для цього ми натискаємо на поле вводу та змінюємо на, нам на потрібне значення, наприклад, ціна каштану сорок п'ять закупівельна, та натискаємо кнопку Enter. Все, ми оновили значення ціни на сорок п'ять. Ми бачимо всі дані по цьому товару, його порядковий номер, код, назву, одиницю виміру, в який ми приходимо. Бачимо серію. Наразі у каштана немає серії, тому тут є прочерк. Ми бачимо кількість планову та фактовану. Бачимо ціну закупівельну, за якою нам прийшов цей товар. Та бачимо усього суму по цьому товару. Якщо нам потрібно і ми помилилися з додаванням цього товару, ми можемо його з документа видалити. Для цього ми натискаємо кнопку е, трьохкрапку і натискаємо видалити. Або ми можемо знову ж таки видалити всі позиції, які є в нашому документі. Наразі давайте ще додамо декілька товарів до документу. Так, на, потрібно видалити з поля пошуку введені до того дані. Все. І тепер ми можемо додавати інші позиції. Наприклад, це ще вода. сімдесят гривень залишаємо. Це огірки. Нам прийшло п'ятдесят кілограмів. Факт співпадає по двадцять п'ять гривень. Все. Після того, коли ми заповнили наш документ надходження потрібними товарами, ми можемо його провести. У нас є два способи проведення документу в кабінеті. Перший спосіб – це відправити документ на робоче місце. Робоче місце отримує цей документ, та співробітник може переглянути цей документ, звірити його з накладною, яку їм приніс постачальник, звірити з фактом, який є, та при потребі змінити кількість на фактичну та провести цей документ. Або ж ми можемо в кабінеті відправити його без підтвердження. Тоді цей документ відправиться на робоче місце і одразу без втручання співробітника буде там проведений і змінить залишки на робочому місці торгової точки.
Наразі давайте проведемо наш документ без підтвердження. Все. Наш документ успішно проведений і відправлений на сервер. Наразі ми бачимо, що його статус надіслан. Це означає, що він відправлений. Як тільки робоче місце при синхронізації цей документ отримає, ми побачимо статус прийнятий. І коли цей документ вступить в силу та товари в ньому встануть на залишки, тоді він змінить свій статус на виконаний. Тепер давайте трошки поговоримо про цю таблицю. В цій таблиці відображаються наразі створені документи за поточний день. Коли ми відкриваємо це вікно, в нас завжди встановлена дата за сьогодні. Ми можемо встановити будь-який період, за який нам потрібно відобразити документи надходження, або якусь дату конкретно, або якийсь період саме нам потрібно показати. Також зліва в нас є блок для швидкого вказання періоду. Можемо вказати за сьогодні, за вчора, за поточний або попередній тиждень, поточний попередній місяць і так само з, і так же саме з роком. Оберемо, наприклад, за поточний рік всі документи. В нас одразу відобразилися усі документи, які були створені за поточний рік. І так, пройдемося по стовпчикам. Наш перший стовпчик – це статус. Він зроблений за допомогою індикаторів, які показують, на якій зараз стадії обробки знаходиться наш документ надходження. Коли ми його редагуємо ще і не відправили на робоче місце, він має статус «Доступно для редагування». І в будь-який час ми можемо його відкрити та відредагувати дані в ньому. Як тільки документ буде надісланий на робоче місце, він отримає статус «Надіслан», потім «Прийнятий» і останній статус – це «Виконаний», коли документ вступив в силу і був підтверджений на робочому місці. Далі, це стовпчик номер. Він показує номер документу. Ми можемо шукати за допомогою поля пошуку цей документ, або можемо сортувати за збільшенням та зменшенням документа в нашому вікні. Далі, дата документу ми вже обговорили. Постачальники показує постачальник по цьому документу надходження. Дата платежу, коли потрібно заплатити буде нашому постачальнику по, на, по цій накладній. Показує торгову точку, на яку саме було відправлено цей документ надходження. Показує автора, коли цей документ буде підтверджений, який буде нести відповідальність і той, який створив цей документ. Далі, Це стовпчик номер накладної, це відповідність з бумажною паперовою накладною постачальника, загальна сума по нашому документу надходження, колонка кількість товарів, яка є в нашому документі, кількість рядків по документу, колонка коментар, яка відображає коментар користувача до документу, та колонка дії. Якщо наш документ вже відправлений та підтверджений на робочому місці, то тоді ми можемо тільки його відкрити та подивитися, які товари є в цьому документі, в якій кількості, та можемо подивитися параметри, яка дата, на якій точці, на якому робочому місці і так далі, дані по цьому документу. Дякую за перегляд. Це була коротка інструкція по створенню документу надходження.